Заїхали в село.
In a quarter mile, continue straight onto Del Valle Road.
Так виглядає тут село. <laughs> Це справді село, бо там є якісь тварини, вівці, ось тут огорожа, тут явно пасовисько, тут хтось пасеться.
Continue straight onto Del Valle Road. Continue on Del Valle Road for four miles.
Народ на великах катається. Тут, схоже, вже починається дорога петляти, тут вже знаки стоять, дорога петляє. Гарно пагорби, дорога, то вгору, то вниз,
То вліво, то вправо.
то вліво, то вправо. Трава вся вигоріла за літо. Якась зелена тільки пробивається зараз, бо тут недавно якісь дощі трохи крапали, може тут теж були.
Пагорби гарні, капець.
Доїхали до озера.
In eight hundred feet, turn right.
Озеро. Пагорби. Озеро, човни. Тут є оренда човнів, наживки. Гарно. Всяких написів. Тут написано, що немає тут рятувальників, тому діти мають плавати під наглядом дорослих. Стежка ціла. Якісь качки плавають. Берег. Озеро не пахне зле.
Ну, трохи пахне.
Трохи пахне.
Угу.
Ну, Вікусінь нюх краще, ніж у мене. Ну, будемо орієнтуватися на її, на її спосіб сприйняття.
Це якийсь піщаник чи що?
Мабуть.
Здається, що це справді пісок.
Піщаник.
Так, він його шорпає, що він витирається.
Угу. Як наждачка.
Так.